двадцять третього лютого відбулося пленарне засідання п'ятої сесії районної ради. Розпочалася сесія з урочистого нагородження директора дитячо-юнацької спортивної школи Леоніда Гусякова. Районний освітній заклад посідає наразі перше місце в обласному рейтингу. Також голова районної ради привітав усіх зі святом захисника вітчизни.
И суть защиты Отечества, наверное, уже сегодня состоит не в том, чтобы оружие совершенствовать, а в большей степени состоит в том, чтобы совершенствовать правила игры в нашем обществе и сделать нормальные правила для того, чтобы развивалось общество успешно.
В спорті Слов'янський район перший, а ось що стосується сільського господарства, ситуація може бути і краще. Одним з головних питань став проект програми економічного і соціального розвитку Слов'янського району на дві тисячі одинадцятий рік, в якому планується багато заходів для розвитку сільського господарства.
За дві тисячі десятий рік становить три цілих одна десята мільйона гривень. У галузі харчової промисловості збільшаться обсяги виробництва
Саме воно в дві тисячі десятому році не дало потрібних результатів.
По галузі рослинництва програмою передбачено виконання заходів, спрямованих на підвищення родючості ґрунтів, ефективне використання засобів боротьби з бур'янами, шкідниками та хворобами сільськогосподарських культур. Це дасть змогу довести валовий збір зернових до п'ятдесяти семи тисяч тонн при середній врожайності двадцять п'ять центнерів з гектара.
В минулому році із запланованих триста дев'яти заходів програми з економічного і соціального розвитку Слов'янського району виконано двісті сорок дев'ять. Натомість голова районної ради запевняє, при необхідній техніці та заходах можна отримувати більше, ніж планується.
При нормальных технологиях мы, наверное, можем получать все двести тысяч. Вот сравните, мы мечтаем пятьдесят семь, а потенциально можем получить двести тысяч тонн зерна. Разница большая. Есть к чему стремиться. И есть где искать причины.
Для того, щоб досягти збільшення валового збору зерна, потрібно всі проблеми вирішувати з початку року.
Надо с начала года начинать всем вместе этим заниматься, понимаете? Надо стучаться везде.
Ще не менш важливим стало питання про чисельність і витрати районної ради та виконавчого комітету.
Мы не можем оставаться в стороне той политики, которая в государстве проводится, делаем сокращение.